Так, всім привіт, з вами Тексас, і я так розумію.
Треба ліфт перезапустити, Скіфе.
Да-да-да-да.
Інакше до іксів не потрапити.
Окей, не кричи, це фінал має бути. Ми маємо якийсь ліфт перезапустити. Трохи стрільця поранило, все нормально. Це у нас вантажівки смерті, які якраз таки розвозили агентів. І розвозили якраз таки самого стрільця. Шрама немає, Коршунова немає. Ріхтер був поранений, але живий. В принципі, все, да? Коли ми йти взагалі? І у нас дуже сильне перевантаження, до речі. Це з мінусів. А куди? Нам кудись нагору треба чи що? А, ось сюди. Воно ж підсвічене. Так, окей. А як його перезавантажити? А, поняв. Якісь документи є? Бля, закінчився. О, можна ходити вже. І колесо бахнув. А не можна? А чого? Максимум 108. Що це нахуй цю всігу? Чи гаус армата нахер? Та ні, вона як снайперка, я хочу залишити. Може, що знадобиться. Ладно, хер з ним, давайте потягаємо так. Трохи жовтий екран, але по херу. Ого. Добре, що є поставки нон-стопу в зону. <laughs> Ну хібать. Поняв. Хуйово я сховався. Бачите, гауски тут ще є.
Блін, а як потрапити в градирню? То ми там хотіли пройти, я хотів пройти, і там було багато радіації. А якщо я хочу, ну, в градирню, там я знаю, що є дуже крутий артефакт якийсь в градирні тій. І що, мені, типу, не можна? Виходить, що не можна. Чи поки не можна. Ну ладно. <coughs> Протяги немає, цього немає, бля. Там були чипи з гаус-пушкою, я бачу. Я не зрозумів, а цей шрам, він що, соло прийшов сюди, а де інша варта? Чи він один був? Бля, там аномалія ще літає. А чого вас двоє, а де одна, друга гауска? Бля, це ж та аномалія, яка реагує на артефакти, правильно? УЄБ? Чи це не вона? Це вона? Вона. Похуй. Там ще хтось був? Ну, не впирайся, блядь. Просто набої, блядь. Нахуй я... Це звичка, блін, постійно перезаряджатись. Так, тихо, блядь. Заїбали.
Коротше, йди в сраку. А що він за захист такий? Чого у них? Вони аж іскрить, коли я в них влучаю. Бо у них якийсь доп-захист, типу. Ну, якісь, бачите, якесь покращення. Щоб я їх, типу, так легко не вбивав. Типу, у них наче є екза, але типу ще якісь покращення екза. А що все зачинено, блядь? Все зачинено, блядь, ці двері зачинені. Сука, налякав. Дурак. Ого. Капець. Що ж ви такі всі броньовані, а? Ладно, так у нас наче все нормально. Давайте вже налутатись, давайте вже грати. <laughs> Час настав пограти. Неможливо. Збереження гри неможливо.
Ого. Задрали. Блядь, де? А чого я горю? Можна зберегтись, будь ласка? Дуже треба. Блядь, у мене же екс навіть покоцаний. Можна F5? Пішов я нахуй. О, до побачення. Так, я поняв. Треба. Мені здається, що це я чую звуки полтергейста. Там ще один з гаускою стоїть. Блін, заїбав. Там ще чип з гаускою точно є. Злий, блядь. Уф.
Що за пістоль? Ох, їбать тут набоїв. О. Та мені не треба, нормально, в мене є. А де цей? А, стоп, це що було? Сага якась. Почекай, а так що набрав якийсь? А, він сказав, що грав, типа, цей, як бульдог, типа, міномет. Та ну пиздец вас, блядь. Що в сраку. А можно какой-то ремкомплект на экзоскелет? Мне кажется, він тоже пропускає трохи. <laughs> Сейчас, секунду. Погнали.
А хули он одиночно стреляет? Я там бачу, ти там стоїш, козел. Як він тим режим огню? Блять. А, на Б. У мене їжі немає взагалі, да? Ну і хер з нею. Опа. Дай похавать. Все?
Є, Скіфе, усе запрацювало. Побачимось у Х7. Вона чекає нас.
X7. Ну, виходить, що, типа, як ми граємо, типа, в будь-якому випадку ми когось, ну, побиваємо, да? Якщо ми будемо грати за шраму, то я так розумію, ми в стрільця лупанемо. Це логічно.
Ну да, це ж воно.
Загублена деталь повертається до механізму. Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони,
Кайманов?
яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо. Сподіваюся, старий не збрехав цього разу. Ти посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом. Давай.
Не бачиш ти.
Я хочу.
Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Стрілець моноліту?
Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці.
Він закрив зону? Що за шеврон?
Увага! Пункти пропуску закриті. Увага! Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці.
Він закрив нас у зоні?
Я захищатиму її завжди.
Бля. Щось ми не те зробили, да? <laughs> Я не довіряв стрільцю. Я йому не довіряв. Так що, не треба було Кайманова не вбивати? Ну що, класно, класно. А скільки кінцівок виходить? Можна, типу, Кайманова не вбивати, це буде друга кінцівка, да? А потім є кінцівка, мабуть, з вартою, з Коршуновим, і є кінцівка зі шрамом. Тобто 4 кінцівки має бути, да? А яка з них канон? Я думаю, не ця канон. Я думаю, не ця. Я думаю, треба було не вбивати Кайманова. То, мабуть, буде канон. Бо коли стрілець, ну що, він виходить, типу, зробив ще одну до периметру, він зруйнував периметр і зробив свій аномальний периметр. І ліквідувати всіх, хто буде залишати зону. Але він надав наказ моноліту всіх ліквідувати, але якщо хтось все ж таки зможе, чи він... А він вже все бачить в зоні, мабуть. Він же під'єднаний до того, і, мабуть, все бачить. Мабуть, да. Ну, коротше, якось так. Все, дякую за увагу, до побачення. Ну, от, пройшли. 60-70 серій десь, навіть більше. Це наче була 71-ша, але вона не повна. Але ж пробуєш, ну от, 27 хвилин. Ех. Довго проходив, але пройшов.